Луки, 12 розділ, з 32 вірша, і ми прочитаємо коротенький, ми прочитаємо зараз 32-й тільки вірш, я хочу його прокоментувати. І далі, коли Ісус Христос навчає, Він звертається до людей, які там стояли, і Він каже такі слова. Ну, не такі, звісно, як моя Глорія. Але Він каже вчення: не бійся, мале стадо або мала отара, бо Отець ваш дає вам царство своє. Не бійся, маленьке стадо або мала отара, бо Отець ваш Небесний благоволить дати вам царство своє. У Отця Небесного є благовоління дати царство. Я трошки хочу прокоментувати цей вірш, тому що тут незрозуміло. Дивіться, чому Ісус Христос дуже часто говорив про отару, про овець, про рибу, про рибаків. І тому що вся ця там індустрія була побудована на цьому. Ми розуміємо, да? Що там були пастухи, які пасли цих овець, там були рибалки, які ловили цю рибу і так далі. Там були хлібороби, які збирали цей хліб. У нас тільки хлібороби залишилися. <laughs> Всі остальні вже, може, рибаки ще є. Добре. І він каже такі слова. Не бійся. І він звертається до людини, як до маленького. Не бійся, маленький. І він зразу каже, бо Отець ваш благоволить до тебе, і він дасть тобі царство. Я приклад такий, як ми можемо уявляти себе і нашого Бога. Я хочу просто привести такий приклад. Уявіть собі батька, який бере маленьку дитину, ну, подібну до Глорії, рочок їй, і він іде на дитячий майданчик з цією дитинкою. Вона тільки навчилася ходити, вона може повзати, і 5-6 кроків вона може зробити, а потім далі повзає. І батько цей бере цю маленьку дитинку, і це якби ми. І він її на цей майданчик, на цю, знаєте, як в парку у нас є так, резиновий цей майданчик, він так ставить, там ще дітки бігають, і він так ставить, а сам сідає на лавочку. І оця дитинка трошки відповзла, трошки відійшла. І коли вона це зробила, вона озирнулася, і крім цих бігаючих дітей, кричащих, вона не побачила свого папу. І вона злякалася. Папа був, але вона не побачила просто, не зорієнтувалася. І вона почала плакати і кричати. Що робить папа? Папа один крок, він в одному кроці.
Він раз її на ручки. І він каже, не бійся, маленький, не бійся, я поруч. Не бійся, я твій батько. Я сильний, щоб тримати тебе на руках. Я сильний, щоб подбати про тебе. Я сильний, щоб віднести тебе в нашу машину. Це справді батькова машина, але це і цієї дитини машина. Я сильний, щоб віднести тебе додому. Я сильний, щоб дати тобі все, що я поруч. Знаєте, нам... І він каже, не бійся, маленький, і бере на руки. І от що я хочу сказати. В Біблії дуже багато цього прикладу і образу. Цього прикладу. Через те, що ми дуже слабі, і через те, що цей світ жорстокий і злий, і через те, що у нас мало віри, через те, що ми мало знаємо про нашого Небесного Отця, у нас є страх і стрес. Особливо, коли ці шторми, особливо, коли ці новини. І це ми подібні до цієї дитини. Батько насправді поруч. Але нас трясе, ці таблетки і так далі. Але він поруч. І дивіться, і Господь каже тобі, каже кожному з нас, не бійся, бо Отець твій поруч. І в нього є все, вся турбота, все забезпечення, любов до тебе. Все, у нього все для тебе. Він взагалі на цей дитячий майданчик прийшов для тебе. Він тебе привіз це для тебе. І вдома там, ну, у нього все для тебе. Нам треба довіряти. І він каже, не бійся, маленький, не бійся, я твій батько. І я хочу пару речей сказати тут. Чому ми боїмось? Ми боїмось, тому що ми дивимось на свої сили і на свою спроможність, і на своє забезпечення, на те, що ми маємо, на те, які ми. Ми бачимо це. Але Біблія нас навчає, не бійся, тому що Отець. І Біблія нас навчає більше дивитись на нашого Господа. І я от зараз повчу нас молитись. Послухайте, як ми могли б молитись. Зараз скажу перше, як ми молимося дуже часто. Господи, я такий бідний, в мене взагалі нічого нема, нема ні фантазії, нема ні сили, ні здоров'я. Боже, я взагалі на підсосі, я вже останній, скоро вже все. І отак ми, це як ця дитинка відповзла від батька. Дивіться, як коли він бере тебе на руки і що він каже? Щоб наша молитва була молитвою віри. Дивіться, Боже, я дякую тобі за те, що ти мій Небесний Отець. Боже, я дякую тобі, і я своїми очами віри дивлюсь на тебе. Ти сильний. Я слабий, але ти сильний. І знаєте, коли Отець бере тебе на руки, на коліна, він якби поєднує себе з тобою.
Він не роздільний, не на дистанції, він близько. Господи, я дякую Тобі. Оце нам треба в молитві говорити. Я дякую, я слабий дійсно, але я дякую Тобі, що Ти сильний. Я дякую, що Ти мій Небесний Отець, Ти всемогутній. Я дякую Тобі, Господь, ми вже це вчили. Я дякую Тобі, Господь, Ти мій забезпечитель. Я в це вірю, Господь. Я в це вірю. Я дякую Тобі, Господь. Я дивлюся на це, і я очами віри, я знаю, що Ти є мій покров і захист. Ти є мій покров і захист. Я вірю, Господь, оце все треба говорити словами. Словами, молитвою віри. Я вірю, Господь, що Ти мене любиш. Я вірю, що Ти мене не забуваєш. Не забуваєш. Знаєте, цій дитині здалося, що батька поруч не було. Просто дитинка була спиною до батька. Батько був. І батько дивився. Просто дитині нам здається іноді, що Господь не чує, нам здається, що Господь далеко. Знаєте, так буває все ж таки, коли дитина через гріхи свої, вона піде своїм шляхом, втече із дому трошки, відвернеться від Господа і піде занадто далеко. Далі, що ми можемо сказати? Я вірю, Господь, це молитва віри, що Ти дбаєш про мене. Це всі речі нам треба говорити в молитві. Ще раз хочу сказати. Я вірю, Господь, що Ти мій Небесний Отець. Я вірю, що Ти сильний, вірю, що Ти всемогутній, вірю, що Ти забезпечитель, вірю, що Ти мій покров. Я вірю, що Ти мене любиш, мене як свою дитину. Я вірю, що Ти дбаєш про мене і подбаєш про мене завтра. Далі. Господи, навчи мене, навчай мене своїм шляхам, щоб я не заблукав, щоб я не в ті двері не зайшов, звичайно, щоб я рухався правильним шляхом. Пам'ятаєте, ми Отче наш розбирали? Визволи мене від лукавого. Це коли людина набралась кредитів, ні з ким не поспілкувалася про це, у Господа не питала, чи Господь може мені не брати кредит, а просто, я ж умна, а потім вона нахапалась цих кредитів, а потім вона, їй важко платити. Але, слухайте, ми буває попадаємо, знаєте, це ми якби ввійшли не в ці двері. Що нам треба зробити? Господи, прости, я нерозумно це зробила. Буває так, що ми нерозумно. Я не все кажу, я образно кажу. Але ми можемо попросити: Господь, допоможи мені вийти з цього. І далі Господь буде допомагати. Боже, навчи мене своїм шляхам, визволи мене від лукавого.
Ми можемо сказати, ти джерело моєї сили і всього. Знаєте, людина похилого віку, вона дивиться на свої фізичні сили, і в неї нема фізичного джерела для сили, вона єлі йде. Але вона може сказати в вірі: Господь, ти мене підсилюєш. Ти джерело. Ми говоримо слова віри. Ви скажете, що ти психологію тут, самовнушення. Я скажу, це не самовнушення, це молитва віри. Я скажу, наша українська психологія. Ви зустрічаєте любу бабульку, поспілкуйтесь з нею. Ой, я больна, больна, таблетки, таблетки, таблетки. Постоянно больна, голова болить, сам давлення, давлення. І вона це як мантру тобі буде <laughs> казати все твоє спілкування. От це може виглядати як психологія або як наша культура українська. А культура віри, ну, і це не допомагає. Це ми всі так жили, ми всі так живемо. Ми всі живемо в цій культурі. Але якщо ти будеш говорити інші слова, мій Бог дбає про мене, мій Бог, мій Небесний Отець, забезпечитель. Він підсилює мене, Він цілитель мій, дає мені здоров'я, Він моя енергія, Він енергія для мого життя, Він підживлює мене. І ми можемо казати, я вірю в тебе, я вірю в твоє забезпечення, я люблю тебе, Господь, всім серцем. Говоріть ці слова. Я люблю тебе, Господь, всім серцем. Допоможи мені жити, Господь, так, як би ти хотів. Навчи мене жити, як би ти хотів. Отже, перше, що хоче Господь сказати, Він недалеко від тебе. Він твій Небесний Отець. Чи це ти трошки відповз, чи втік від нього. Але Він каже, не бійся. Якщо тобі треба покаяння, тобі треба покаяння і повернутися до нього. Якщо ти поруч з ним, не бійся, просто говори ці в молитві слова, знаєте, не який ти. Знаєте, пам'ятаєте, як Карлсон казав в мультику, я старий больной чоловік, тільки баночка варення мені допоможе. <laughs> Не говори, який ти. Ну, ти і так знаєш, який ти. Говори, який твій Господь. І це буде молитва віри. Молитва віри. Не молитва невір'я, не молитва сумнівів. Молитва віри. Вона буде надихати тебе. І дійсно Господь буде твоєю силою. І ще один пункт, і ми закінчимо. Ще один.